Скажи свою думку як таролог і... що і? Не обов'язково мати декілька колод, щоб дивитись різні запитання, різні ситуації та різні сфери життя. Прекрасно можна працювати і на одній колоді Таро. Для того, щоб дивитись різні запитання на Таро, не потрібні ніякі освячення, посвячення, ініціації, ритуали та обряди. Егрегор Таро існує, як і існують багато безліч інформаційних енергоструктур. Тільки уявити, яку кількість концентрованої уваги та часів практики тарологи різних країн щодня спрямовують і отримують натомість вже декілька століть. Одне міжнародне свято День таролога двадцять п'ятого травня багато що варте. Вивчити таро може кожен, для цього якихось окремих особливих здібностей не потрібно. А от щоб стати тарологом і навчитись читати таро, потрібно аналітичні здібності, логічне мислення, образне мислення, ясна пам'ять і здатність чути власну інтуїцію. Карти таро можна вивчити самостійно, для цього достатньо запам'ятати значення кожної карти і багато практикувати. Здібності читати таро неможливо передати у спадок. Старші можуть навчити читати карти, можуть навчити значенню карт, поділитись якимось історіями з практики, поділитись різними хитрощами з напрацювань з роботи таро. Вислів «спадковий таролог» скоріше прийом для привернення уваги. Робота з таро розвиває здібності людини, образне мислення, логічне мислення, аналітичні здібності, ясність та чутність до голосу своєї інтуїції, розширення світогляду та світосприйняття, здатність бачити і замовляти віще сновидіння.